Уявіть собі, ви все життя працюєте чесно, віддано виконуєте свою роботу, допомагаєте людям, а потім вас звільняють. І не за помилку, не за недбалість, а за те, що ви врятували людину. Здається несправедливим, правда? Але саме це сталося з Ольгою, досвідченою медсестрою, яка зробила те, що мала зробити, врятувала життя пацієнту. Її не похвалили, не подякували, її вигнали. Залишившись без роботи, без упевненості у завтрашньому дні, вона опинилася перед важким вибором – здатися чи боротися. Але найцікавіше ще попереду, бо інколи життя грає за своїми правилами. Одного дня, прийшовши на співбесіду, Ольга зустріла людину, яка змінила все. Того самого чоловіка, якого вона врятувала. Але тепер він був не просто пацієнтом, він був її майбутнім роботодавцем. І не тільки, бо ця історія – це не просто розповідь про втрату і несправедливість. Це історія про те, як випробування можуть відкрити перед нами двері, про які ми навіть не мріяли. Як би ви вчинили на її місці? Чи боролися б ви за своє місце під сонцем? Бо ця історія доводить, навіть тоді, коли здається, що все втрачено, життя може піднести вам сюрприз, який змінить усе. Ольга завжди вважала свою роботу медсестри не просто професією, а покликанням. У маленькій приватній клініці в центрі Львова вона працювала без відпочинку, адже знала, її турбота може стати для когось порятунком. Вона не рахувала години, не жалілася на втому, бо бачила, як одна проста усмішка або слова подяки можуть зігріти душу навіть у найважчий день. Попри стабільну зарплатню, її життя перетворилося на нескінченний марафон між палатами, документами і вимогами керівництва, яке більше дбало про правила, ніж про людей. Але Ольга не скаржилася. Її місія була допомагати, навіть якщо це коштувало їй спокійних ночей. Її наполегливість і самовідданість не залишалися непоміченими, хоча не завжди це приводило до визнання чи вдячності від керівництва. У лікарні панував жорсткий розпорядок. Кожен крок регламентований, кожне рішення повинно бути узгоджене. Але що робити, коли ти знаєш, що секунди можуть стати межею між життям і смертю? Ольга вже не раз опинялася в ситуаціях, коли доводилося діяти на власний розсуд, і хоча сумніви інколи підкрадалися, вона завжди обирала допомагати. Усе здавалося звичним, аж поки один день не змінив її долю назавжди. У розпал зміни двері клініки відчинилися, і всередину ввійшов чоловік, змучений, захеканий, ніби щойно втік від якоїсь біди. Йому було близько 50, одяг зношений, погляд розгублений. Щось у ньому насторожило Ольгу. Вона не знала, що саме, можливо, його важке дихання чи почервоніле обличчя, але її інтуїція підказала.
Зволікати не можна. В Україні медичні процедури суворо регламентовані, та коли ситуація стає критичною, правила відходять на другий план. Вона зробила крок уперед, ще не підозрюючи, що цей вибір змінить усе її життя. Ольга не гаяла ні секунди. Вона одразу помітила, що в чоловіка важка алергічна реакція. Його обличчя швидко наливалося червоним, дихання ставало все важчим, а руки тремтіли. Це був анафілактичний шок, стан, що може стати смертельним, якщо не діяти негайно. Не було часу чекати на формальності чи дозволи. Вона різко обернулася, схопила ампулу адреналіну та без вагань зробила ін'єкцію. За лічені секунди симптоми почали вщухати, і хоча чоловік ще був слабким, небезпека відступила. Його очі, повні подиву і вдячності, зустріли її погляд. Він відкрив рота, намагаючись щось сказати, але сил не вистачило. Лише легке кивання головою стало для Ольги підтвердженням, що вона вчинила правильно. Коли прибула швидка, лікарі підтвердили її діагноз і похитали головами. Якби не її швидка реакція, шансів на порятунок майже не було б. Один із фельдшерів навіть похвалив її: «Ви врятували йому життя, пані». Але Ольга не чекала похвали, вона просто робила свою роботу. Чоловіка відвезли до лікарні для подальшого спостереження. І, здавалося, цей випадок мав залишитися лише черговим епізодом її насиченої зміни. Проте глибоко всередині вона відчувала, що це ще не кінець історії. Коли вона повернулася до роботи, у її голові все ще лунав голос того чоловіка, хоча він і не вимовив жодного слова. Чому саме він так запам'ятався їй? Можливо, справа була не лише в інстинкті рятівника, а в чомусь більшому. Ольга не знала, що цей звичайний вечір закінчиться подіями, які змінять її життя назавжди. Наступного ранку Ольга отримала несподіваний виклик до кабінету своєї керівниці, пані Валентини. У коридорі було тихо, лише ледь чутне цокання годинника на стіні. Вона відчувала, що щось не так, занадто серйозний тон в голосі секретарки, занадто довгий погляд колег, які краєм ока стежили за нею. Коли Ольга увійшла до кабінету, керівниця навіть не запропонувала сісти. «Ви знаєте, чому ви тут?» – холодним тоном запитала вона, відкриваючи папку з документами. Ольга стиснула губи. Вона знала. І все ж вона не могла повірити, що за порятунок людського життя її зараз будуть судити. «Ви порушили протокол», – продовжувала Валентина, піднімаючи очі. «Ви не мали права самостійно вводити пацієнту адреналін без дозволу лікаря». Голос керівниці звучав відчужено, ніби йшлося не про життя людини, а про якийсь канцелярський прорахунок. Ольга стиснула кулаки, але мовчала. Вона вже не раз бачила, як у медицині важливішими ставали правила, ніж людяність.
Якщо би ви зачекали ще хвилину, цей чоловік міг би померти», – тихо, але впевнено відповіла вона. Але ці слова не змінили нічого. Протоколи були порушені, і це було достатньо для керівництва, щоб ухвалити рішення. «Ви звільнені», пролунало ніби вирок. В один момент усе, що Ольга будувала роками, зникло. Робота, стабільність, навіть відчуття власної значущості – усе обірвалося в цю мить. Вона не могла повірити. Невже порятунок людського життя коштував їй кар'єри? Вийшовши з кабінету, вона відчула, як її ноги стали важкими, а перед очима замихтіли спогади про вчорашній день. Що тепер? Як жити далі? Вона не знала відповіді, але одне було зрозумілим – її життя вже не буде таким, як раніше. Ольга стояла на вулиці перед клінікою, стискаючи в руках конверт із документами про звільнення. Вона ніколи не думала, що ось так, усього за кілька хвилин, її життя перевернеться догори дригом. Ще вчора вона була досвідченою медсестрою, а сьогодні безробітна, без чіткого плану на майбутнє. Вдома було важко сидіти, склавши руки. Вона відправляла резюме, телефонувала до знайомих, ходила на співбесіди, але всюди чула одну й ту ж відповідь: «Ми вам зателефонуємо». А дзвінків не було. Дні минали, а відчуття несправедливості тільки посилювалося. Як так сталося, що за те, що вона зробила правильний вчинок, її життя стало ще складнішим? Минали тижні, а ситуація не змінювалася. Гроші закінчувалися, а сумніви наростали. Можливо, я справді зробила помилку. Ця думка раз у раз прослизала в голові, хоч серцем вона знала: ні, вона діяла правильно. Вона почала замислюватися над тим, чи не змінити професію. Але що ще вона могла робити? Медсестринство було не просто її роботою, це було її покликання. Друзі радили їй не здаватися, але кожне нове відмовлення ставало ударом по її впевненості. Одного дня, розглядаючи чергові вакансії, вона побачила оголошення: «Потрібна медсестра для догляду за пацієнтами вдома». Вона глибоко зітхнула і, не вагаючись, натиснула кнопку «Подати заявку». Через кілька днів їй зателефонували. «Вітаємо, ми хочемо запросити вас на співбесіду». Ольга відчула, як всередині знову спалахнула надія. Вона не знала, що на неї чекає, але вирішила – вона спробує. Чи це буде шанс почати все з чистого аркуша? Вона не знала, але одне було ясно – вона зробила перший крок до чогось нового.
Ольга вийшла з трамвая і зупинилася перед високим офісним будинком у центрі Києва. Вона нервово поправила волосся, вдихнула глибше і рушила до входу. Це була її перша реальна можливість отримати роботу після всіх невдач, і вона не могла дозволити собі знову втратити шанс. Вона не знала багато про компанію, лише те, що вони займалися наданням медичних послуг на дому. Але головне зараз – показати, що вона професіонал, якого вони шукають. Вона зайшла всередину, повідомила адміністратору про зустріч, і її провели до кабінету директора. Двері відчинилися, і Ольга завмерла на місці. Перед нею стояв той самий чоловік, якого вона врятувала. На мить у кімнаті запала тиша. Він дивився на неї так, ніби намагався зрозуміти, чи це справді вона. Потім його очі загорілися теплом, і він швидко підійшов до неї, простягаючи руку. «Не можу повірити», – сказав він, широко усміхаючись. Його звали Дмитро, і тепер він був не просто пацієнтом, а власником цієї компанії. «Я так радий вас бачити, пані Ольго», – додав він, сідаючи за стіл. Ольга була вражена. Ситуація здавалася настільки неймовірною, що їй довелося двічі переконатися, що вона не спить. Хто б міг подумати, що їхні шляхи знову перетнуться таким чином? Дмитро не приховував свого хвилювання. «Ви навіть не уявляєте, що для мене означав той день», – сказав він, уважно дивлячись на неї. Ольга відчула, як її серце почало битися швидше. Невже все це просто випадковий збіг? Чи, можливо, доля дає їй знак, що насправді попереду чекає щось значно більше? Дмитро відкинувся на спинку крісла, зітхнувши, ніби нарешті зважився сказати щось важливе. «Знаєте, після того дня все змінилося для мене», – почав він, його голос звучав щиро. «Я завжди був зайнятий роботою, бізнесом, справами. А потім, коли я опинився на межі смерті, я зрозумів: усе це нічого не варте, якщо не маєш людей, які справді дбають про тебе». Він зробив паузу, дивлячись прямо в очі Ользі. «Ви врятували мене. І це змусило мене переосмислити своє життя. Я не просто вижив, я отримав другий шанс, і я хочу використати його правильно». Ольга слухала, і всередині неї зароджувалося щось незрозуміле, відчуття, що вона не просто випадково опинилася тут. Дмитро розповів, як після того інциденту він почав дивитися на свою компанію інакше. Він побачив, що медицина – це не лише бізнес, а й відповідальність, що в центрі всього мають бути не папери, не протоколи, а люди. «Я хочу змінити підхід до догляду за пацієнтами», – сказав він, – «і я думаю, що ви могли б допомогти мені це зробити». Його голос звучав твердо, впевнено, і Ольга розуміла, що перед нею відкривається можливість, про яку вона навіть не мріяла.
Її кар'єра зруйнувалася через її бажання врятувати людину. Але тепер ця ж людина пропонувала їй не просто роботу, можливість стати частиною чогось значущого. Дмитро бачив у ній не просто медсестру, а людину, яка готова діяти не заради правил, а заради справжньої допомоги. Ольга ще не знала всіх деталей, але одне було зрозуміло – її шлях тільки починався, і попереду чекало щось більше, ніж вона могла уявити. Дмитро не вагався ні секунди. Він усміхнувся, нахилився вперед і сказав: «Ольго, якщо ви згодні, робота ваша». Це було сказано просто, без офіційностей і довгих промов, ніби він уже давно ухвалив це рішення. Ольга відчула, як її горло пересохло. Вона не чекала, що все станеться так швидко. «Але ви навіть не провели повноцінну співбесіду», нарешті змогла сказати вона. Дмитро засміявся. «Співбесіда? Ви вже пройшли її того дня, коли врятували мені життя. Довіряти вам – це найочевидніше рішення, яке я коли-небудь приймав». Пропозиція була не просто хорошою. Вона була набагато кращою, ніж усе, що Ольга мала раніше. Вищий оклад, комфортні умови, медичне страхування і, головне, можливість працювати в команді, яка цінує не лише правила, а й людяність. Вона не знала, що сказати. Всього кілька тижнів тому її вигнали з клініки, змусивши почуватися безсилою і непотрібною. А тепер вона стояла перед шансом, який міг повністю змінити її майбутнє. Дмитро бачив її сумніви і додав: «Ви заслуговуєте на це. І я знаю, що ви зможете змінити життя багатьох людей, так само, як змінили моє». Ольга відчула, як по її спині пробігли мурахи. Це було схоже на те, коли ти стоїш на краю і готуєшся зробити стрибок у невідоме. Але в її серці не було страху, лише хвилювання та відчуття, що вона прийшла саме туди, куди мала прийти. Вона кивнула. «Добре», – відповіла вона, і всередині щось клацнуло, ніби доля нарешті поставила все на свої місця. Дмитро на мить замовк, ніби щось зважував, а потім додав: «Але є ще дещо. Я хочу змінити не тільки свою компанію, а й саму систему догляду за пацієнтами. Більшість організацій думають про цифри, а не про людей. Я хочу, щоб ми стали першими, хто поставить пацієнта на перше місце. І я хочу, щоб ви стали частиною цього». Ольга слухала, і з кожним словом у неї всередині зростало відчуття, що вона нарешті знайшла своє місце. У лікарні, де вона працювала, протоколи були важливішими за людей. Але тут було інакше.
Тут її цінували не лише за досвід, а за її серце. Дмитро пояснив, що планує повністю переглянути підхід компанії до догляду за пацієнтами, зосередитися не лише на медичному обслуговуванні, а й на створенні довірчих стосунків між медсестрами та пацієнтами. Він хотів, щоб Ольга допомогла йому впровадити цю нову систему. Вона не просто отримувала роботу, їй давали шанс змінити щось більше. «Я знаю, що це багато роботи, але якщо хтось і може це зробити, то це ви», – сказав Дмитро, дивлячись на неї впевнено. І вона повірила йому. Ольга ніколи не мріяла про керівну посаду, але ця пропозиція була іншою. Це була можливість побудувати щось важливе, допомогти тим, хто дійсно цього потребує, і довести, що справжня медицина – це не тільки процедури, а й людяність. Вона розуміла, що на неї чекає великий виклик, але водночас відчувала – це саме той шлях, яким вона повинна йти. Тепер її життя було пов'язане не лише з новою роботою, а й з місією, яка могла змінити все. З часом між Ольгою та Дмитром почало з'являтися щось більше, ніж просто робочі стосунки. Вони працювали пліч-о-пліч, годинами обговорювали нові стратегії, разом відвідували пацієнтів і бачили, як їхня робота змінює життя людей. Взаємоповага та спільні цінності поступово переростали в щось глибше. Дмитро захоплювався її рішучістю та добрим серцем, а Ольга бачила в ньому не лише керівника, а й людину, яка готова боротися за зміни. Їхні розмови, спершу суто робочі, ставали дедалі особистішими. Вони ділилися пережитими труднощами, страхами та мріями, і цей зв'язок ставав усе міцнішим. Спочатку вони обоє намагалися тримати дистанцію, робота була важливою, і жоден з них не хотів, щоб особисте впливало на професійне. Але життя не завжди слідує планам. Одного разу після важкого дня Дмитро запросив Ольгу на каву. Вони розмовляли, сміялися, згадували той день у клініці, коли їхні долі вперше перетнулися. Було дивно усвідомлювати, як одна подія може змінити все. Їхні погляди зустрілися, і в ту мить стало зрозуміло. Між ними щось особливе, щось, що не можна ігнорувати. Цей новий етап у їхніх стосунках не був простим. Відповідальність перед компанією, пацієнтами та колегами завжди стояла на першому місці. Але водночас вони більше не могли заперечувати того, що відчували. Ольга розуміла, це не просто захоплення, не просто подяка за врятоване життя. Це було щось справжнє. А головне – щось, що тільки починалося.
Минали роки, і життя Ольги змінилося більше, ніж вона могла уявити. Вона більше не була просто медсестрою, тепер вона очолювала цілу програму медичної допомоги для вразливих громад. Дмитро дотримав свого слова і дав їй можливість реалізувати себе повною мірою. Разом вони створили систему, яка допомагала людям, які раніше не могли дозволити собі якісне лікування. Безкоштовні консультації, догляд за літніми людьми, допомога сім'ям у складних ситуаціях – усе це стало можливим завдяки їхній спільній роботі. Ольга більше не просто лікувала людей, вона змінювала їхнє життя. Вона згадувала той день, коли її звільнили, і тепер розуміла – це було найкраще, що могло статися. Якби вона залишилася в тій клініці, вона б ніколи не змогла робити те, що робить зараз. Іронія долі: тоді їй здавалося, що вона втратила все, а насправді це була лише перша сторінка нового розділу її життя. Доля зіштовхнула її з Дмитром не випадково. І тепер вони разом створювали майбутнє, яке було значно більшим, ніж просто робота. Вони змінювали цілу систему, крок за кроком. Ольга дивилася на місто з вікна офісу і відчувала, що вона нарешті на своєму місці.
Те, що почалося з несправедливості, перетворилося на її найбільшу перемогу. Її історія була доказом того, що навіть найбільші труднощі можуть стати початком чогось грандіозного. Але вона знала – це ще не кінець. Попереду було ще так багато роботи, ще так багато людей, яким потрібно допомогти. Історія Ольги – це не просто випадок із життя. Це нагадування для кожного з нас. Інколи найбільші випробування – це лише перший крок до чогось більшого.
Скільки разів у житті ви стикалися з несправедливістю? Скільки разів вас змушували думати, що ви нічого не варті, тільки тому, що ви діяли за покликом серця? Але ось що важливо: коли одні двері зачиняються, інші відкриваються. Питання лише в тому, чи готові ви їх побачити. Подумайте про це. Ви коли-небудь стояли перед вибором здатися чи продовжувати боротися? Що стало б із Ольгою, якби вона опустила руки? Вона б ніколи не знайшла своє справжнє покликання, не зустріла тих людей, які змінили її життя. І тепер питання до вас: чи готові ви змінити своє життя, навіть якщо здається, що все проти вас? Чи готові ви ризикнути, щоб знайти щось більше? Якщо ця історія вас зачепила, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові надихаючі історії. Бо, можливо, саме наступна історія допоможе вам знайти відповідь на головне питання вашого життя.